Первозданні пляжі Червоного моря під загрозою зникнення. Принаймні так стверджують єгипетські екологи. Йдеться про пляж Рас-Ханкораб. Зараз тут кришталево чиста вода та білий пісок. Проте найближчим часом пляж планують забудувати готелями, кафе та зонами відпочинку.
بيحصل في حنكوراب إن هي مفترض إن هي جزء من محمية وادي الجمال، محمية طبيعية، بيحصل فيها إنشاءات يعني بشكل مفاجئ، ودي حاجة مزعجة جدا لأن حنكوراب هي بالقانون محمية طبيعية، فكل حاجة بتحصل جواها هتكون بتهدد التنوع البيولوجي في منطقة وادي الجمال.
Це відбувається в Ханкорабі, який є частиною природного заповідника Ваді Ель-Гемаль. Проте на первозданному пляжі раптово з'являються споруди, і це дуже дратує, бо Ханкораб за законом є природним заповідником. Будь-яке будівництво загрожує біорізноманіттю заповідника. Ми зробили фотографії і побачили, що на пляжі є техніка, а робітники намагаються поглибити схил пляжу.
كان شيء مزعج جدا، وخدنا صور كمان، شفنا إنه في
Заповідник знаходиться за 90 хвилин їзди від міжнародного аеропорту Єгипту Марса-Алам, в 4 годинах від туристичного курорту Хургада. Тож з кожним роком зона відпочинку приваблює дедалі більше туристів. І це, стверджує Асма Алі, директорка фонду, який бореться за захист природи, негативно впливає на крихку екосистему.
كتير، فهي منطقة حقيقي مهمة. ويعني
Черепахи, які там мешкають, коралові рифи та велика кількість видів риб під загрозою зникнення.
المنطقة دي مهمة عشان هي مصنفة عالميا إن هي منطقة من أهم مناطق التنوع البيولوجي في العالم، بتحوي كائنات قابلة
Це надзвичайно важлива територія. Вона класифікується як одна з найбільших областей біорізноманіття у світі. Тут є зникаючі організми, включно з морськими. А біля берега розкинувся один з найважливіших коралових рифів.
للانقراض، منها كائنات بحرية، يعني فيها من أهم الشعاب المرجانية موجودة في شط المحمية، وفيها كمان سلاحف بحرية مهددة للانقراض.
Там є зникаючі морські черепахи та мангрові дерева. Це дійсно важливий район та пляж. Багато людей з різних куточків світу відвідують його.
Проте через економічну кризу уряд Єгипту вирішив видавати забудовникам дозволи на будівництво у національних парках. Таким чином влада сподівається збільшити доходи від туристичної сфери. Проєкти майбутніх готелів та кафе різні, від малих до масштабних. Проте й місцеві мешканці, і екологи стурбовані тим, що будь-яке будівництво, навіть найменше, може знищити природу заповідника.
لكن الكارثة اللي في مشاريع دلوقتي
Інвестиційні проєкти, метою яких є побудова готелів у заповіднику, це катастрофа.
استثمارية ناوية تعمل فندق في المحمية، وده طبعا هيأثر على الطبيعة البرية والبحرية.
Цей процес негативно вплине і на сушу, і на морську флору і фауну. Будівництво можна розпочати у будь-якому іншому місці, але не на території заповідника.
في هذا الشط اللي مش موجود في ولا مكان في الدنيا.
Влада Єгипту запевняє, що максимально контролюватиме дозволи, які видаватимуть для будівництва у природних заповідниках, та пояснює, що це вимушений крок, адже економіка країни найбільше розвивається саме завдяки туристичній сфері. Минулого року країну відвідало понад 17 мільйонів туристів, а бюджет отримав понад 14 мільярдів доларів. І щороку кількість людей, які приїжджають сюди на відпочинок, збільшується на 17%.